Сторінка сто шістнадцята, параграф тридцять другий. Які об'єкти належать до вод суходолу? Більшість води на планеті Земля зосереджені у Світовому океані. Хоча води суходолу становлять лише малу частку світових запасів води, вони відіграють важливу роль у житті людства. Вода у Світовому океані солона і непридатна для пиття, тому майже все водопостачання здійснюють завдяки водам суходолу. Що таке поверхневі та підземні води? Води суходолу – частина водної оболонки Землі. За розміщенням води суходолу поділяються на дві великі групи. Малюнок сто двадцять перший. Води суходолу – поверхневі і підземні. Поверхневі – це річки, озера, болота, льодовики, штучні водойми, канали водосховища. Підземні – це розташовані під землею, в порах і тріщинах порід, у порожнинах земної кори. У складі поверхневих вод найбільша частка припадає на льодовики, близько половини всіх вод суходолу. Підземні води містяться у товщі гірських порід верхньої частини земної кори в рідкому, твердому і газуватому станах. Вони утворюються внаслідок просочування з поверхні дощових, талих і річкових вод. Підземні води постійно переміщуються як у горизонтальному, так і у вертикальному напрямку. Як живе річка? Для людей найбільший практичний інтерес становлять річки. Вони відігравали важливу роль упродовж усієї історії людства. Територією України протікає понад шістдесят три тисячі річок. Річка – це потік води, який тече по виробленому ним самим заглибленню. Кожна річка має витік, русло та гирло. Витік – це місце, де річка бере початок. Здебільшого річка бере початок з озер, боліт, гірських льодовиків і джерел. Малюнок сто двадцять другий. Місце, де річка впадає в іншу річку, море або озеро, називають гирлом. Річка, що впадає в іншу річку, має назву притока. Притоки бувають праві і ліві. Як перевірити на місцевості, в якому напрямку тече річка? Досить кинути на воду гілочку, листок або кораблик з паперу і подивитися, куди його понесе течія річки. Тепер ти можеш визначити, на якому березі річки стоїш. Повернись обличчям у напрямку течії. Права рука вказуватиме на правий берег, а ліва на лівий. Важливою характеристикою річки є тип живлення. Розрізняють дощове, снігове, підземне та льодовикове живлення річки. Чим відрізняється рівнинна річка від гірської? На характеристики річок значно впливає рельєф місцевості. Залежно від того, по якій території протікає водний потік, річки поділяються на рівнинні і гірські.
Гірські річки зазвичай течуть у глибоких і вузьких долинах з крутими скелястими схилами і кам'янистим руслом. У гірських річках велика швидкість течії, але незначна глибина. Наприклад, у річки Тиси, малюнок сто двадцять п'ять. Рівнинні річки, що течуть по рівнинній місцевості, мають широкі долини з пологовими берегами, невелику швидкість течії. До рівнинних річок належать Дніпро, Сіверський Донець, Амазонка, Ніл. Річки бувають не тільки глибокими, але й дуже довгими і повноводними. Найбільш повноводною річкою є Амазонка. Мандруємо озерами України. Озеро – це природне заглиблення на суходолі, заповнене водою. На території України понад двадцять тисяч озер. Найбільше озеро – Світязь. Його максимальна глибина понад п'ятдесят вісім метрів. Світязь є однією з водойм комплексу Шацьких озер на Волині. Воно таке чисте, що піщане дно проглядається до восьми метрів. Озеро Бребенескул – найбільш високогірне озеро в українських Карпатах. Воно розташоване на висоті тисяча вісімсот один метр над рівнем моря. Найбільше озеро України та друге за величиною в Європі – Ялпуг, розташоване на Одещині. В озері водиться багато раків і близько сорока видів риб. Один з наймальовничіших куточків українських Карпат – озеро Синевир. Неглибокі озера дуже часто заростають водоростями. Відмираючи, ці рослини перетворюються на мул, який рік за роком накопичується на дні. У результаті таке озеро поступово міліє і може перетворитися на болото. Коротко про головне. До вод суходолу належать річки, озера, болота, підземні води, льодовики, штучні водойми. Річки поділяються на гірські і рівнинні.